В межах робочої поїздки до Закарпаття відвідав будівельний майданчик реабілітаційного центру чотири п'ять нуль. Будівництво даного центру передбачалося ще у двадцять другому році після широкомасштабного вторгнення Росії в Україну. Потреба в підтримці ветеранів спровокувала бажання саме побудувати на даному місці реабілітаційний центр. Для цього була проведена робота щодо співпраці з регіонами Чехії. Також було заплановані відповідні фінансування з обласного бюджету. Завдяки ініціативі президента та підтримці міністра охорони здоров'я даний проєкт буде профінансований коштами Світового банку. А це близько півмільярда гривень, які будуть витрачені не тільки на будівництво, а на медичне устаткування, яке буде розміщуватися в даному реабілітаційному центрі. Крім цього, програмою даного проєкту передбачено окремий поверх, на якому будуть працювати відповідні фонди по протезуванню наших військових. Найближчим часом функцію замовника будівництва буде передано Міністерству охорони здоров'я України, яке забезпечить подальшу реалізацію проєкту у співпраці із Світовим банком. Над цим зараз працює Закарпатська обласна військова адміністрація та обласна рада. Дякуємо президенту України за ініціативу. Дякуємо Міністерству охорони здоров'я за підтримку даного проєкту. Дякуємо нашим героям за боротьбу за незалежність України. Разом переможемо. Слава Україні! Героям слава!